Простір можливостей «Caritas HUB» поволі наповнюється юними поціновувачами документального кіно. Умощуються якомога зручніше та в очікуванні нової історії. Школярі залюбки відвідують кінопокази, що тривають у межах щорічного міжнародного фестивалю документального кіно про права людини «Docudays UA». 11-річний Олександр з Ужгорода відвідує практично всі фільми фестивалю та й загалом усі покази фільмів, що відбуваються в «Caritas HUB».
Цікаво саме це подивитися, дізнатися, про що це, і обдумати цей фільм, обговорити його також з іншими дітьми. Бо вдома можна його теж обдивитися, але там нема інших дітей, які будуть з тобою це обговорювати потім. Тому мені більш цікаво тут дивитися фільми. Обговорюємо, чим цей фільм корисний, і які проблеми в ньому являються, і які він нам враження наніс.
Ось, до прикладу, висновки зі стрічки про моду.
Перед тим, як я дивився минулий фільм, я думав, що одяг – це не така велика проблема, що його просто береш і викидаєш. Після того, як я дивився цей фільм, я зрозумів, що одяг має теж свою велику ціну, дуже велику і дуже має свої великі проблеми. Тому я став більше до одягу краще відноситися і класти його на місця. Бо в мене таке є, що я його кладу кудись, потім про нього там забуваю, і через тиждень його бігаю по всій кімнаті і шукаю його.
А в Софії з Харкова своя улюблена стрічка.
Я була на фільмі «Проголосуйте за мене», щось таке, і мені дуже сподобалося, тому що там про шкільне життя, як вибирали учнів старостою. Що не вчитель вибирає старосту класу, а учні самі вибирають старосту, та це дуже прикольно, тому що вчитель дає свободу дітям, щоб вони проголосували, і щоб не було того, що комусь це не подобається.
Благодійний фонд «Карітас Мукачівської греко-католицької єпархії» є партнером цьогорічного мандрівного фестивалю «Docudays UA».
На базі Caritas Hub для учнів Caritas School та інших учнів з різних шкіл ми проводимо два важливі покази. Так як тема показів – це є війна, а також люди внутрішньо переміщені, які переселені з інших куточків України, а благодійний фонд Caritas опікується такими людьми, тобто в нас є дуже багато соціальних проєктів, і саме школу відвідують діти переселенців.
Одна зі стрічок «Під крилом ночі». 11-річна Олеся щовечора чекає на дзвінок тата. Він захищає кордони України. А донька з мамою пристосовуються до життя в Брюсселі.
Я хочу до тата. Я дуже хочу.
Фільм дуже гарно передає емоційний стан дівчинки, яка вимушена була з мамою переїхати за кордон. Батько залишився в Україні військовослужбовцем, і як дівчинка важко переживає цю розлуку з батьком та Україною.
Друга стрічка «Наша робосім'я».
Фільм піднімає проблему, знову ж таки, людей-переселенців, дітей-переселенців, сім'ю, яка займається робототехнікою і яка веде гурток робототехніки. А в нас в Caritas School працює теж сім'я, теж переїхали до нас, є внутрішньо переміщеними, які ведуть гурток робототехніки від організації «Радобот» і працюють теж з дітьми-переселенцями. Головні герої фільму готуються у важких умовах війни до всеукраїнських змагань з робототехніки. Наші учні так само беруть участь в цих змаганнях.
Ще на базі Caritas Hub діє кіноклуб.
Фільми ми вчимося обговорювати, переглядати з нашими дітьми в рамках школи лідерства. Це кіноклуб теж від програми Docudays UA. Різні фільми про права дитини, про права людини. Обговорюємо, задаємо цікаві питання і часто це дуже класно, що до нас приєднуються онлайн-режисери.
Цим фільмом я хотіла вас занурити у світ ніжності дівчинки-підлітка, яку звати також Олеся, і яка пізнає цей світ, дорослішає у цьому світі на тлі жорстокої великої війни Росії проти України в іноземній державі на відстані від батька. Саме про цю розлуку і оповідає моя стрічка.
Це історія про те, як любов та пристрасть до своєї справи допомагають прожити найважчі, найтемніші часи. Родина Теличків стала переселенцями двічі. Спершу у 2014-му, коли вони були вимушені покинути рідний Донецьк, а згодом у 22-му, коли втікали від війни з Вугледара. Тим не менш, це не зупинило їх на шляху до найбажанішого. Вони знову відкрили свій робоклуб для дітей. Весь цей час вони активно тренувалися, готувалися для того, щоб відправитися на Всесвітню олімпіаду з роботехніки. Це чудовий приклад того, як уся родина працює на благо однієї ідеї.
Узагалі ці фільми є переможцями проєкту Civil Pitch 2.0 у межах міжнародного фестивалю Docudays UA. Мета кінопоказів – переглянути історії українців, перейнятися їхньою долею, поспівчувати, а також замислитись над загальною темою фестивалю – образом майбутнього. Зокрема, над тим, як нам відбудовувати Україну.